Росіяни сьогодні двічі вдарили по житловому району Чугуєва. Це сталося близько четвертої ранку, коли люди спали. В результаті дев'ятеро поранених. В Харківській прокуратурі кажуть, що били росіяни іскандерами. Обидві ракети влучили поряд з багатоповерхівками. І про масштаби руйнування вже готова розказати наша Ірина Антонюк. Вона разом з Олексієм Жучковим працює на місці обстрілу. Іро, розповідай, що ти бачиш, наскільки серйозні руйнування і, головне, в якому стані люди.
Олю, вітаю. Щодо людей, усі, хто поранений, вони шпиталізовані зараз і під наглядом медиків, усіх уламкові поранення. Але за останньою інформацією військової адміністрації, їхньому життю нічого не загрожує. Також наголошу, що серед потерпілих чотирнадцятирічна дитина. Тут на місці від самого ранку вже дуже багато людей, руйнування від влучань масштабні, вибуховою хвилею побило скло у багатоповерхівках, які тут у дев'яти, п'ятиповерхівках. Ну це взагалі самісінький центр цього містечка Чугуїв. І от все, що було навколо в радіусі, ну щонайменше там триста-чотириста метрів, воно все потрощене. Нам вдалося поспілкуватися із чоловіком, який житель, власне, Чугуєва і друг одного із власників побитого магазину. Ось що він розказав нам про ранковий удар.
Та потужні, дуже потужні. Хати підпригували. Кажуть, іскандери, ну, не знаю, я ж не спеціаліст. Так що, що сказати, що тут щось воєнне, ви ж дивитесь. Будинки жилі і магазин кругом, все. Прошу, ну, нема слів. Тягуємо потрошку, ну, воно внутрі там було таке, що спаслося. А зимній сад тут квіти в основному постраждали багато. Вже викинули на сміття.
Те, що ми тут зараз бачимо, що до будинків ще кілька десятків невеличких крамничок побиті. І от від ранку люди намагаються хоч якось рятувати свій товар, свій бізнес, залатати вікна. Також через удар тут обірвані лінії електропередач, тому електрики, ремонтники, вони також від самого ранку намагаються це полагодити. Ну, але із інтернетом, із звичайним мобільним зв'язком зараз тут у місті проблеми. Бачимо, що долучилися також і волонтери, ну і взагалі всі небайдужі прийшли для того, щоб допомогти людям розібратися з наслідками цих ударів. Зазначу, що саме по центру цього міста, по центру Чугуєва вже, вже далеко не вперше загарбники б'ють, тому е, всі кинулися допомагати знову налагодити тут е, все після ударів. Ось така інформація наразі. Олю.
Іро, дякую. Ірина Антонюк про ворожий удар по Чугуєву. Вночі окупанти двічі вдарили по житловій забудові, поранено дев'ять людей.